Сьогодні опівночі на Донбасі розпочався режим припинення вогню. Проте минула доба була найгарячішою за останні місяці проведення антитерористичної операції. Терористи підтягнули сили до міста Дебальцеве та за будь-яку ціну намагалися оточити позиції українських воїнів. Відвага і професіоналізм наших бійців не дозволили противнику втілити свої плани. Загалом за останню добу ворог сто шістдесят сім разів обстріляв позиції сил АТО, а також мирні населені пункти. Терористи завдали тридцять один артилерійський удар, тридцять вісім разів обстріляли наші війська з мінометів, двадцять шість разів з градів, шість з танків. Найзапекліші бої точилися в районі населених пунктів Дебальцеве, Кам'янка, Чернухіне. На Маріупольському напрямку поблизу селища Широкіно сили АТО декілька разів успішно відбивали атаки ворога. В ході запеклих протистоянь незаконні збройні формування зазнали суттєвих втрат. Так, за останні два дні знищено понад шістсот терористів. Ще двісті отримали поранення. Ворожі сили втратили тридцять одиниць військової техніки. Після опівночі противник зменшив активність, проте обстріли позицій українських військ на Дебальцівському напрямку продовжилися. Зокрема, поблизу Золотого і Луганського терористи вели вогонь з мінометів. Чернухіно та Санжарівку обстріляли зі стрілецької зброї та гранатометів. Під вогонь артилерії двічі потрапило Золоте, Попасна, Чернухіне. На Луганському напрямку з мінометів обстріляли Тошківку. Загалом, з часу припинення вогню противник десять разів відкривав вогонь по позиціях сил АТО.